Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. У Хмельницькому відбулися лицарські бої. В молодіжному парку місцеві волонтери спільно із представниками громадської організації «Бугурт Січ» облаштували імпровізовану арену. Там і вирувало ключове дійство. У м'яких обладунках змагалися усі охочі, як у середньовічні часи. А також збирали гроші для 6-го та 8-го полків сил спеціальних операцій. Детальніше про цей захід, а також як лицарські бої допомагають в реабілітації ветеранів, поговоримо із координаторкою проєктів та кураторкою напрямку живої історії громадської організації «Бугурт Січ» Ольга Симоненко з нами на зв'язку. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Лицарські бої – це те, що завжди привертає багато уваги, велику кількість людей, адже всі хочуть хліба і видовищ, це нікуди не ділося, власне. Розкажіть, як прийшла ідея створити із лицарських боїв благодійний захід?
Взагалі ця ідея використовувати бугурт і лицарські бої як спосіб для відновлення і психологічного і фізичного відновлення ветеранів прийшла нашим організаторам ще в 2021 році, тому що, <clears throat> окрім того, що це видовищно і гарно, це чудовий командний вид спорту, який залучає не тільки фізичну активність, але також і дух, командний дух, дух побратимства, тому що лицарські бої – це бої в командах, там, де в загоні, в команді знаходяться кілька людей, які мають співпрацювати один з одним. Так і прийшла ця ідея, яка з плином часу довела свою ефективність.
У Хмельницькому захід уже відбувся. Розкажіть, скільки часу пішло на підготовку?
Захід відбувся, ми десь тиждень готувалися, тому що насправді ми регулярно проводимо такі фестивалі, такі турніри, тому в нас вже є відпрацьована система, відпрацьована схема, тобто ми достатньо швидко до цього підготувалися і приїхали.
Угу. Ми зараз бачимо кадри з того, як все проходило. Розкажіть в цілому, що було на заході, хто прийшов?
Ну, в першу чергу, звісно, прийшли представники 6-го та 8-го полків ССО.
Угу.
Було дуже багато батьків з дітьми, це просто неймовірно. Діти дуже люблять лицарські бої, відчути себе, значить, шляхетним лицарем, це для них дуже важливо. От, були ветерани, були дійсні чи чинні військовослужбовці. Взагалі це вийшло таке свято для всієї громади. І я не можу сказати про якусь конкретну групу людей, яка прийшла, були всі.
А розкажіть, як саме відбувались лицарські бої? Це були постановочні бої, чи це була імпровізація, і кожен міг взяти участь?
В жодному випадку це не постановочні бої. Кожен бажаючий міг зареєструватися. Цього разу ми проводили турнір для дорослих.
Угу.
От, фестиваль відкривав дружній поєдинок між представниками 6-го та 8-го полків. Тобто цей поєдинок був видовищний, красивий, але він йшов в залік самого турніру. А далі ми вже розпочали турнір, і протягом кількох годин всі бажаючі, хто зареєструвався, мали можливість взяти участь як в дуельних номінаціях, тобто це були двобої один на один, так і в групових номінаціях, власне, що і є бугуртом.
Угу. Чи люди скористались цією можливістю?
Так, люди скористалися, з великим задоволенням взяли участь, і мені здається, що всім сподобалося, тому що це, окрім всього іншого, дуже весело, фаново і азартно.
Було ще й смачно, тому що ми зараз на кадрах бачимо цей фудкорт, який був максимально різноманітний.
Так.
Як його готували?
Я, чесно кажучи, не знаю, це готувала волонтерська громадська організація Хмельниччини.
Угу.
Вона організовувала цей фудкорт. От, ми не знаємо, хто це робив, але представники фудкорту нас нагодували і наших суддів, тому що вони цілий день на холоді стояли, якби судили турнір. Ми за це дуже-дуже вдячні, дійсно було неймовірно смачно. Ще й в дорогу дали.
Якщо говорити про дітей, я бачу, що їх дійсно прийшло дуже багато. Як вони реагували? Тому що це такі не класичні лицарські бої, які ми звикли бачити, до прикладу, поблизу замків або як окремі різні заходи. Це м'які обладунки, це інша атмосфера.
Так, діти реагують дуже позитивно, тому що вони мають можливість надягнути шолом, взяти в руки щит, меч і безпечно під наглядом наших тренерів побитися один з одним. Ну, яка дитина відмовиться від цього? Тому дітям було дуже класно, дуже весело, вони були в захваті. І, на жаль, нам довелося, ну, припинити, скажімо так, дитячі лицарські бої для того, щоб всі судді мали змогу вже судити турнір. От, але в цей час діти просто не відходили від наших тренерів, от, і там билися, фоткалися і веселилися.
Чи організовували вже такі заходи в інших містах України?
Так, регулярно організовували, організовуємо. От 25 жовтня у нас буде великий підсумковий турнір у Києві. В суботу, 18 жовтня, ми будемо у Вінниці. Так що це наш далеко не перший турнір.
У Хмельницькому скільки вдалося коштів зібрати?
Чесно кажучи, я не маю такої інформації, тому що координацією збору коштів займалася інша громадська організація, але, наскільки пам'ятаю, там доволі суттєва сума, яка піде на закуп FPV-дронів для 6-8 полків.
Угу. Давайте тоді ми окремо поговоримо про бугурт як спорт, тому що для тих, хто вперше, наприклад, чує цю назву, опишіть, розкажіть, власне, що це за спорт.
Власне, саме слово «бугурт» походить з давньогерманської мови і означає командний бій загін на загін. Тобто, по суті, це командні групові бої лицарів.
Це давній термін, лицарські турніри відбувалися з часів середньовіччя, і, власне, бугурт, по суті, імітує поєдинки, якби, ну, в реальному, скажімо так, світі. Просто ми вирішили використовувати не залізні обладунки, а м'які обладунки для того, щоб зробити бугурт, тобто лицарські бої, доступними для всіх. Ми в співпраці з Центром психологічної реабілітації в Києві «Лісова поляна», який займається психологічною реабілітацією військових та ветеранів, розробили комплекс адаптивних правил під наглядом їхніх, ну, із консультацією їхніх психологів, реабілітологів, неврологів, комплекс адаптивних правил, які дозволяють залучати людей з різними фізичними і психологічними можливостями. Тобто це адаптивні правила, які дозволяють залучати людей на кріслах колісних, з різними видами ампутацій, на протезах. У нас лицарі б'ються, і це найголовніший принцип нашого спорту – це зрівняння можливостей. Тобто кожен може взяти участь, і це буде безпечно, це буде не травматично, і це сприятиме психологічному і фізичному відновленню людини, як цивільної, так і військової, так і ветерана.
Як ви оцінюєте, за останні роки популярність спорту зросла?
Так, вона зросла, і причому дуже стрімко. Якщо на початку 2023 року про цей спорт майже ніхто не знав, ну, це було якоюсь такою трішки екзотикою, то зараз вже багато людей про це дізналися, нам пишуть, нам дзвонять і кажуть, як цікаво, а от ми, чи можна і нам трішки бугурту. Там, приїдьте до нас, проведіть турнір, проведіть відкрите тренування.
Угу.
Звертаються як громадські організації, які займаються відновленням ветеранів, так і лікувальні заклади, де, власне, наші захисники проходять лікування або відновлення.
Тобто, наскільки я правильно розумію, це спорт, культура, така і історична реконструкція, все в одному.
Так.
І що з цих пунктів людей найбільше приваблює, як на ваш погляд?
Ви знаєте, для кожного своє. Ми створюємо спільноту. Це спільнота, в якій є розуміння один одного. Наші тренери – це ветерани, і працює принцип рівний рівному. Тобто люди мають спільний досвід, мають схожий досвід і можуть говорити на рівних. І це створюється отака безпечна екологічна спільнота, де кожен може знайти те, що йому цікаво. Тобто комусь цікаві лицарські бої, саме ось ця воїнська культура, дух лицарства. Комусь цікавіше займатися, вивчати нашу правдиву історію. Ми займаємося напрямком деколонізації, розвінчанням цих імперських міфів, яка спочатку Російська імперія, далі Радянський Союз і тепер Російська Федерація насаджували в Україні. Це відтворення середньовічного історичного побуту, культури, традицій, звичаїв, кухні. Хтось знаходить себе в цьому, ремесла ми відтворюємо. Багатьом цікаво спробувати себе в ковальстві, тому що, наприклад, залізні обладунки, залізну оцю зброю, яка використовується в лицарських боях, ну, на залізних обладунках, вона теж потрібна, її треба теж виготовляти, її виготовляють ковалі або бронярі, тобто це які виготовляють саме захисні обладунки. І тому кожен може знайти собі щось по собі. Культурне, ремесла, спорт або все разом. Тобто це така от величезна спільнота, об'єднана навколо українського лицарства і всього, що з цим пов'язано.
Коли люди доєднуються до спільноти, і з яким запитом вони приходять? Тобто це в першу чергу реабілітація чи це от задоволення своїх інтересів?
Це в першу чергу реабілітація і відновлення. В першу чергу військові ветерани приходять сюди за своїми, за тим, щоб вийти з соціальної ізоляції, за тим, щоб знайти своїх, за тим, щоб відчути себе не одним, відчути, що поруч є побратими, що є люди, які розуміють їх, розуміють, приймають такими, якими вони є, і це приходять сюди за тим, щоб відновитися, от відчути себе в безпечному середовищі. І далі сам бугурт, оце лицарські бої, це дуже фізично така потужна активність. Тобто це достатньо виснажливі поєдинки, які вимагають залучення всіх своїх психологічних і фізичних можливостей. І після цього люди кажуть, військові ветерани, що в них дуже сильно знижується рівень депресії, проходять прояви ПТСР, відновлюється сон, у багатьох проходить оця проблема, вибачте, до мене кіт прийшов, знижується оцей, скажімо так, рівень непрожитого стресу, який закапсулювався під час бойових дій, і тут вони можуть його безпечно виплеснути з себе. Тому, в першу чергу, це саме відновлення, і далі вже спільнота, вона теж працює терапевтично, вона теж працює на психологічне відновлення. Далі це вже стає задоволенням.
Як на практиці це працює? Це постійні заняття кілька разів на тиждень чи як?
Саме так. На практиці це працює приблизно таким чином, що двічі або тричі на тиждень проходять тренування. От, наприклад, у нас, ну, ми базуємося в Києві, наша, ну, основна організація знаходиться в Києві, і у нас відбувається тренування двічі на тиждень з 7 до 9 вечора в лісовій поляні, у цьому центрі медичної і психологічної реабілітації військових ветеранів. І по суботах у нас проходять ватри, це наша січова бугуртна традиція, це одночасно і тренування, і ми запалюємо багаття, на якому ми разом готуємо якісь історичні страви, на якому ми займаємося якимись історичними ремеслами, граємо в середньовічні настільні ігри і просто от спілкуємося і проводимо час разом для власного, якби, от такого побудови цієї спільноти, цього ком'юніті. Тобто, да, це регулярні тренування, і зараз планується відкриття великого спортивного залу разом з ще кількома громадськими організаціями, які об'єдналися навколо того, щоб створити великий інклюзивний простір для ветеранів, де б вони могли займатися різними видами спорту. Це організація М13, це ветеранський байкерський клуб. От, і ми з ними, ну, вони запросили нас долучитися до відкриття цього простору. І це теж буде в Києві поки що.
Спостерігаючи за ветеранами в процесі цих занять, що ви бачите, як вони змінюються?
Ви знаєте, вони стають в першу чергу спокійнішими, розслабленішими, розкутішими. Ми зараз, власне, в рамках проєкту ми проводимо певне дослідження на те, як, власне, бугурт і ці тренування регулярні, і ця спільнота впливають на психологічно-емоційний стан військовослужбовців. Наразі я не можу оприлюднити ці дані, тому що дослідження в процесі, але вони вже показують, що рівень депресії дуже сильно падає, рівень ПТСР знижується, і люди знаходять собі сили знову вийти, скажімо так, в це життя, знову повернутися до нормального життя. От назвемо це так.
Яка команда з ветеранами працює? Тобто це тренери, можливо, це ще психологи?
Так. Так, у нас на наших регулярних тренуваннях обов'язково присутній психолог, який має відповідну кваліфікацію, досвід роботи з ветеранами і саме досвід роботи в бугурті. У нас працюють наші тренери, які теж пройшли відповідне навчання. Зараз у нас, власне, працює школа бугуртних тренерів, це піврічна навчальна програма, де ветерани мають можливість отримати кваліфікацію саме тренера з бугурту. Вона зараз в самому розпалі. І також, звісно, у нас є багато волонтерів, які теж проходять регулярні комунікаційні тренінги з екологічного спілкування, з основ психології, з основ реабілітації і так далі, щоб мати можливість етично, коректно комунікувати з нашими захисниками.
Оце те, що насправді потрібно кожному українцю проходити такі навчання, тому що ми бачимо, що проблеми в комунікації вони є, і часто цивільні не знають, як реагувати і правильні слова підбирати в розмові з ветеранами. Чи ви проводите такі навчання?
Так, ми проводимо такі тренінги В першу чергу ми їх проводимо, звісно, для команди Бугурт Січі, але вони є відкритими, тобто кожен з нас, з наших членів команди, волонтерів, може запросити всіх дотичних до цього тренінгу, долучитися і послухати про це. От останній тренінг у нас був, наприклад, про специфіку комунікації з людьми, які пройшли полони тортури. Перед цим у нас був тренінг про комунікацію з людьми в горюванні і з людьми після невизначеної втрати. Тобто такі навчання регулярно проходять, і ми навпаки всіляко підтримуємо все ширше і ширше залучення цивільних до такого навчання, тому що, на нашу думку, яка панує в нашій організації, це не тільки військові мають адаптуватися до цивільного життя, а в першу чергу соціум має адаптуватися до військових і ветеранів, тому що це вони нас захищають, і це в першу чергу наш обов'язок перед ними створити для них максимально комфортне, екологічне, безпечне середовище, в якому вони зможуть спокійно повернутися до цивільного життя.
На зустрічах, які у вас щосуботи відбуваються, чи можуть приходити ветерани зі своїми родинами?
Так, більше того, ми навпаки всіляко це підтримуємо, заохочуємо і залучаємо, і навпаки всіх запрошуємо приходити з дітьми, з дружинами, як ми кажемо, беріть бабусю, дідуся, собачку, котика, всіх-всіх-всіх приходьте, у нас весело і класно, і часто саме так і відбувається, приходять цілими родинами, з дітками, і ми проводимо час, тобто діти теж мають можливість побитися під наглядом нашого тренера. У нас є тренер, який чудово ладнає з дітками, і це прям його улюблена <laughs> діяльність, в першу чергу він з дітками працює. Так, і вони приходять, і саме через дітей ми теж залучаємо, запрошуємо через членів родин військових, ветеранів, ми запрошуємо, залучаємо їх теж до бугурту, спробувати, щоб цілі родини мали можливість ось для такої психологічного, фізичного відновлення.
Чи можна сказати, що бугурт – це не просто спорт, що це така філософія життя?
Так, знаєте, засновник нашої громадської організації, ветеран, багаторічний чемпіон світу з бугурту Ігор Парфентьєв, він же Барс, казав і каже, і це девіз нашої організації: бугурт – це шлях. Бугурт – це набагато більше, ніж просто спорт. Бугурт – це більше, ніж просто якісь посиденьки біля багаття. Це спосіб життя, це погляд на життя, це величезне ком'юніті, яке об'єднує людей зі спільними інтересами, зі спільними цінностями і сенсами. І це от найважливіше, мені здається, що ми створюємо. Ми створюємо спільноту, яку щось об'єднує, об'єднує щось ціннісне, щось велике, щось дуже таке добре і гарне. Так що так, бугурт – це шлях.
Як ветерани можуть доєднатися до спільноти?
Ветерани можуть доєднатися наступним чином. Ми представлені в усіх соцмережах: Instagram, Facebook, TikTok, YouTube.
В Треці нас ще немає. У нас є свій сайт, і за пошуковим запитом «Бугурт Січ» в Гуглі вам підкине саме наш сайт, наші соцмережі. Можна писати в будь-який з каналів. Ми відгукуємося, ми відписуємо. Якщо людина в Києві, ми запрошуємо на київське тренування. Якщо людина в іншому місті, то ми зорієнтовуємо до наших партнерів і осередків Бугурт Січі в інших містах, щоб людина могла прийти і долучитися до тренувань. Це відкрито, це безкоштовно, це доступно для всіх.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Координаторка проєктів та кураторка напрямку живої історії громадської організації «Бугурт Січ» Ольга Симоненко була з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорила про лицарські бої, які пройшли у Хмельницькому, а також про те, як Бугурт допомагає у реабілітації українських ветеранів.